Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати знову ж полички. Вже знімав таке відео, але хочу нагадати. Є у нас полички до МТЗ з великою кабіною. Наприклад, дивіться, от по великій кабіні. Давайте пройдемося. Є зовсім новий зразок, це МТЗ 892, там 1025, там 1221 і таке інше, там, де панелька вже скруглена йде, вона закруглена, ну, скруглена пластикова накладка. От бачите, от воно профіль, якщо дивитися, воно таке скруглене тут йде. Це під неї. Таким шкірозамінником вона оздоблена. Так, напис Беларусь. Так вона всередині виглядає. Тут у нас конфірмати та ключики. Конфірмати вже тут, тут ключики тільки, щоб розібрати. Вона в розібраному стані до вас приїде. Вам прийдеться її збирати. Збирати раджу одразу все не затягувати, тобто наживили оці бокові, так, і не затягуєте з однієї, з іншої сторони. Таким чином збираєте. Якщо затягнете одну сторону, то інше потім буде, може там не співпадати. Так, потім, дивіться, на велику кабіну у нас варіант полка широка, це вже на панельку попереднього зразку, тобто пластикова накладка більш такої квадратної форми. От воно вирізано, бачите, це під неї. Отак оздоблена шкірозамінником. По кольорам вона може бути зеленого, синього або червоного кольору. Це всі так можуть бути. Три кольори у нас основних. Так, потім оце варіант, так скажемо, вузька. Тобто вона от в порівнянні, якщо от, дивіться, отак от їх скласти, ну, не дуже воно гарно видно. Отак от вона трошки-трошки вужча отут. Буквально там на 2-3 см. По оцій площині, куди ви складаєте ваші речі, будете класти. А тут вона нижче йде. Це ж знову ж таки у велику кабіну на панельку попереднього зразку, там де пластикова накладка квадратної форми. Потім отака от поличка. Так? Вона йде з відкриванням. Це на велику кабіну, там де панелька старого зразку, металева цілком. Оце на неї така поличка йде. Оця поличка, це вже на малу кабіну МТЗ. Вона без відкривання йде, отака глуха. Так, це на малу кабіну. Потім поїхали. Це у нас ЮМЗ. Це у нас на велику кабіну отака, вони з відкриванням на ЮМЗ йдуть. Так, отак воно виглядає збоку. І це от ЮМЗ, також з відкриванням, але на малу кабіну. Вона за профілем трошки відрізняється. Тобто там Самі панелі приладів, вони відрізняються поміж собою. Вартість такої полички коштує вона 850 гривень, будь-яка з них. Головне, щоб ви при замовленні вказували, який у вас трактор і яка панелька. Тобто, якщо там стосовно білоруса, то мала кабіна, велика кабіна і панель приладів, яка саме, щоб ми підібрали вам. І стосовно, якщо там панелька квадратної форми, пластикова накладка, то обирайте варіант вузька або широка, що вам більше до вподоби. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, Молдова, Литва, Латвія, є можливість відправляти в вашу країну. Дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.